Фіксуємо ті прильоти, які були, дивимося, чи все добре з людьми.
Стріляли дуже, так я не хочеться нічого кушати.
Вщент зруйноване. Ну, залишилися живими всі. Втрьох були тоді там.
А зараз люди повертаються і вже близько восьми тисяч. У нас тільки дітей вісімсот п'ятдесят шість учнів.
Е, Кстати, дуже хорошо є водяна подушка у цій плитці, блін. Це дуже добре, блін.
На жаль, здебільшого наша територія вночі, тим більше останнім часом, потерпає від ворожих обстрілів. То мій день починається з того, що об'їжджаємо територію, хоча ми і вночі навіть виїжджаємо і вже е, фіксуємо ті прильоти, які були, дивимося, чи все добре з людьми, чи ніхто не, не має потерпілих, чи немає вбитих, немає поранених. І ранок починається з того, що ми починаємо допомагати людям, е, хто е, постраждав внаслідок обстрілів, надаємо будівельні матеріали, ідуть люди з усіма проблемами своїми невирішеними. Починаємо спілкування з нашими донорами, з нашими, як то можна сказати, ангелами спасіння, які допомагають нашій території у різних випадках.
Це наш будинок. Будинок на чотири господаря, на чотирьох. Кожен свій. Разом к- дах накрили. Селищна рада допомогла, дала все, що треба. Чоловіки самі зібралися, накрили. Ну, а тепер уже своє. Кожний що, де хто що. Ремонтуємо.
І це вже не вперше у вас.
І це вже не вперше. <laughs> Це вже ні, саме сюди вперше. Ну, я, по- ми потрапили вже вдруге. Вперше вщент зруйноване. Ну, залишилися живими всі. Втрьох були тоді там. І цього разу п'ятеро було у квартирі. Слава Богу, всі залишились живими.
Бачите, це зараз їдальня наша і частина, де саме харчувались діти, де стояли столи і табуретки, ну, вона вся зруйнована, залишилась тільки кухня.
Ну, але вона діюча.
А так, <laughs> да, діюча. І в таких умовах навіть е, е, вона працює. Ми е, деколи допомагаємо людям, в яких є проблеми е, з продуктами харчування і самі не можуть е, ну, себе там накормити. Ну, і вона працює.
Цяця. Я ж у нього обід беру. І не перший рік. Я ж тут з двадцять второго року.
А ви тут хто? Сторожуєте?
На, на той момент я приїхав із сто тринадцятим батальйоном територіальної оборони Енергодар. От. Ну, потім хлопці виїхали, а я лишився, тому що я до служби вже.
Що в нього найкраще виходить? Я- які страви?
Та все нормально. І каша з котлетою, і борщ, і суп, і все нормально. Це, ну, це справжній повар. <laughs>
Ще я пам'ятаю з дитинства, його мати завжди працювала в столовій, вони завжди готували для нас е, і пиріжки, і котлети, і обіди. Це майже як е, зараз Клопотенко для України, то був для Комишувахи, їхня родина Бондаренків були. На сьогоднішній день він е, також е, пече пиріжки, готує страви дуже смачні, дуже гарна людина, дуже позитивна, добра, ну, хороші люди.
Ну, учився я в електротехнічному техніку коледжі на електрика. Я інженер-електрик по спеціальності. Е, В школі працювала моя мама. Получається, я просто їй почав допомагати. І починає з вісімнадцятого року я вже взяв бразди правління вже в свої руки. Почалися тендери. Е, Так як мама вже, ну, з возрастом, вона вже не розуміє в документації, виходить, що я її підсидів, <laughs> маму.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see.
Ні, плитка дуже хороша, в- закипає в ній вода дуже швидко, швидко. Получається, що ми тільки розтопили, пару дров підкинули, і майже вода вже гаряча. Блін. Хороша вода. Е, Кстати, дуже хорошо є водяна подушка у цій плитці. Блін. Це дуже добре. Блін. І для перших блюд теж ємність, вона двойна. Получається, теж готується як на пару. Блін. Як пароварка. Блін.
А що ви найбільше любите готувати? І чи є різниця для дітей готувати, чи, чи для дорослих?
Ну, готувати. Це я навіть саме любимого такого і, і немає. Блін. Ну, я більше всього люблю це плов. Плов, плов, в принципі, да, я люблю, так що і майже люблю його готувати, блін. Ну, плов не всі люблять, блін, діло в тому, що.
Польова кухня, м, е, начебто гори все, а разом з тим люди єднаються. От що ви скажете про вашого кухаря, про ваше, вашу громаду?
Я про нашу громаду тільки скажу гарненьке все. У нас е, Володимирович, Юрій Володимирович дбає про людей. І е, спасибо їм велике. О, спасибо велике. Дівчатка ось колись <laughs> мене теж вгощали. Дякую, дякую. Ну, так виходить, що я живу одна. Ну так, ну не вийшло сьогодні ще поснідати. І так я пішла, хотіла, ну, там, е, свою подружку зустріти, а вона щось не явилася. І я оце зайшла сюди случайно.
Так уже обід.
Та так, обід уже. А я, ну нічого, я можу і не снідати, і не обідати. Отаке, що сьогодні с- стріляли дуже, так я не хочеться нічого кушати.
Ні, по- поїжте, тут дуже смачне.
Знаєте, як воно, стрес такий великий. Стрес у нас, розбили дом на річній вулиці там. О, вікна, вікна вилетіли, ну не всі. Ну, ну такий стрес у нас великий тут. Да.
То і п- м, цього апетиту немає.
А, да, да, да.
Але ж треба їсти.
Треба, треба. Треба їсти потрошку. Так ви зна- я вас зараз узнала. Зараз узнала вас. Дякую вам, що ви піклуєтеся про нас, таких людей. Ну, я од- одино, ну, я не одинока, діти окремо живуть. Ну, я живу, живу одна тут.
І в подальшому плануємо, коли буде наша перемога, ми сподіваємося, вона буде найближчим часом, будемо влаштовувати свята на Майдані у нас в селищі, будемо пригощати людей.
Це досить така, я вам скажу, гарна річ. І в разі, якщо буде там у нас блекаут, е, в разі, якщо будуть проблеми у людей е, м, у нас, ну, з приготуванням е, харчів, то ми можемо її задіювати і е, допомагати людям, щоб е, ну, гарячі обіди якісь були, ну, і таке інше.